Найстарший з-поміж учасників змагань – маріуполець Валерій Божедов. Йому 66. У таких супермарафонах бере участь впродовж півсотні років. Чоловік розповідає, попри неспокійну ситуацію довкола рідного міста, не припиняв тренуватися ані на день.
Беспокойно, тревожно, будем так сказать. Буквально в 20 километрах идут бои. Не АТО, а именно военные действия. Тревожно, но, тем не менее, возможность <laughs> есть тренироваться.
Михайло Український родом із Бердянська. За професією економіст. Проте щодня приділяє бігові щонайменше 2 години. На таких змаганнях вже в 13-те.
Когда вот бежишь так долго, у тебя достаточно времени для того, чтобы погрузиться в себя и понять о себе гораздо больше. А когда ты понимаешь себя, ты понимаешь окружающий мир.
На дводобовий марафон до Вінниці з'їхалися півсотні учасників із 5 країн – України, Молдови, Білорусі, Росії та Казахстану. Трасу облаштували у місцевому парку. Судді фіксують результати бігунів.
Кожне коло, пробігаючи через суддівську бригаду, кожне коло фіксується на комп'ютері. І в результаті, тобто, бігуни мають пробігти якомога більше
Навколо бігових доріжок встановили столики з харчами та водою. Більшість їдять та п'ють на бігу. Кожні 4 години дозволений перепочинок або перекуска.
Еда у нас вегетарианская, но стараемся, чтобы было горячее обязательно и чтобы было что-то вкусненькое, чтобы людей порадовать. Ну и, конечно, вот фрукты, напитки, зеленые коктейли.
Також на трасі чергує команда лікарів. У разі втоми бігунам роблять масаж.
При таких нагрузках, сверхнагрузках, там выходит из строя весь организм. То есть вся спина может выйти из строя, плечи, ноги, бедра, все.
Цьогорічною переможницею дводобового суперзабігу стала Лариса Лабарткава зі Львова. За 2 доби вона пробігла 230 кілометрів. А серед чоловіків переміг полтавець Євген Малик, який здолав за 48 годин 250 кілометрів.
Я дуже задоволена, что я смогла. Молодых же много, а я все-таки сама старша, но я выдержала.
Очень доволен этой победой, очень радостный. Ну, не могу даже заорать насчет этой победы. Вот хочется, есть, ура!
Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, 5 канал.